Alle Menschen werden frei und gleich in Würde und Rechten geboren.
Усі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Усі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Усі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах.
Sie sind mit Vernunft und Gewissen ausgestattet und müssen im Geiste der Brüderlichkeit zueinander handeln.
Вони наділені розумом і совістю і повинні діяти у відношенні один до одного у дусі братерства. Вони наділені розумом і совістю і повинні діяти у відношенні один до одного у дусі братерства. Вони наділені розумом і совістю і повинні діяти у відношенні один до одного у дусі братерства.
Jeder hat das Recht auf Leben, Freiheit und Sicherheit der Person.
Кожна людина має право на життя, на свободу і на особисту недоторканність. Кожна людина має право на життя, на свободу і на особисту недоторканність. Кожна людина має право на життя, на свободу і на особисту недоторканність.
Niemand sollte in Sklaverei oder Knechtschaft gehalten werden. Sklaverei und Sklavenhandel waren in all ihren Formen verboten.
Ніхто не повинен бути у рабстві або у підневільному стані. Рабство і работоргівля забороняються в усіх їх видах. Ніхто не повинен бути у рабстві або у підневільному стані. Рабство і работоргівля забороняються в усіх їх видах. Ніхто не повинен бути у рабстві або у підневільному стані. Рабство і работоргівля забороняються в усіх їх видах.
Niemand darf gefoltert, grausam, unmenschlich oder erniedrigend behandelt oder bestraft werden, unmenschliche oder erniedrigende Behandlung oder Bestrafung.
Ніхто не повинен зазнавати тортур або жорстокого, нелюдського, або такого, що принижує його гідність, поводження і покарання. Ніхто не повинен зазнавати тортур або жорстокого, нелюдського, або такого, що принижує його гідність, поводження і покарання. Ніхто не повинен зазнавати тортур або жорстокого, нелюдського, або такого, що принижує його гідність, поводження і покарання.
Jeder, wo immer er ist, hat das Recht auf Anerkennung als Person vor dem Gesetz.
Кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності. Кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності. Кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності.
Alle Personen sind vor dem Gesetz gleich und haben ohne Unterschied Anspruch auf den gleichen Schutz des Gesetzes.
Усі люди рівні перед законом і мають право без будь-якої різниці на рівний їх захист законом. Усі люди рівні перед законом і мають право без будь-якої різниці на рівний їх захист законом. Усі люди рівні перед законом і мають право без будь-якої різниці на рівний їх захист законом.